Чи є зараз в українській політиці якась особа, яка справилась би з повноваженнями президента краще, аніж Зеленський?
Я навіть далі розкладати не буду, нема. Немає. Оце все, оце наганяння, розкручування цієї теми, це просто качання населення, розпал ворожби оцієї, розділення для того, аби ослабити оцю нашу таку українську ідентичність, схильність до, що ми, знаєш, гуртом і батька б'ємо. Ні. Це просто розкачка, це просто маніпулювання. Причому я не здивуюсь, що в тому числі і нашим опонентом, нашим ворогом, бо вони дуже класно знають нашу психологію, вони її вивчали багато десятиліть, готувалися до цього, на відміну від нас, ми були не підготовлені, і вони про нас знають дуже багато, вони про нас знають практично все. Ми зараз тільки починаємо про них дізнаватись, бо про свого ворога потрібно знати навіть більше, ніж про друга. Да ще й він у нас такий, ні минути покоя. То взагалі треба його тримати на короткому поводку, щоб орієнтуватися одразу. Знову, ми ж зараз говоримо не про ключові фігури двох країн, а про населення, про таку глобальну структуру, як соціум тієї або іншої держави. І про патерни поведінки цього соціуму потрібно знати все. Якщо така ситуація конфліктна, вона вже не перше десятиліття конфліктна, і нам історія говорить про те, що ця ворожба, вона постійно так або прямо, або опосередковано проявлялась, тому... Але наразі ні, немає якоїсь політичної фігури заявленої. Можливо, хтось там сидить десь в подполи і там, не знаю, боїться вийти на політичну арену України. І, можливо, ми побачимо цю зірочку найближчим часом. Але на сьогоднішній момент немає такої людини, яка б справилась в цих обставинах і проявила себе краще, ніж Володимир Олександрович.